Привіт, друзі! Вітаємо вас у новому випуску експериментаріуму. Сьогодні ми вам покажемо кілька цікавих дослідів, для яких не потрібні спеціальне обладнання чи окрема лабораторія, адже для пояснення багатьох фізичних і хімічних явищ досить посуду і продуктів, які є на кожній кухні. Виявляється, веселку можна зробити в домашніх умовах. Тобі знадобляться ємність з водою, ліхтарик, дзеркало та білий аркуш. На дно посудини кладемо дзеркало, наливаємо води. Тепер направляємо світло ліхтарика на дзеркало і ловимо віддзеркалення променя на папері. Ну ось у нас і вийшло створити справжню власну веселку. Це не магія, а цілком пояснюване фізичне явище. Світловий промінь складається з декількох кольорів, які наше око не бачить. Вода заломлює його, розкладаючи на окремі кольори, а дзеркало спрямовує розкладене світло у вигляді веселки на аркуш паперу. Щоб провести дослід самонадувна кулька, тобі знадобиться пластикова пляшка, п'ятдесят мілілітрів столового оцту, трішки харчової соди і повітряна кулька. В порожню пляшку наливаємо оцет, у повітряну кульку насипаємо соду. Далі надягаємо кульку на горловину пляшки таким чином, щоб сода одразу не висипалась в неї. Тепер кульку слід підняти над горлечком, аби сода висипалась в пляшку, і чекати, поки вона вступить в реакцію з оцтом. В результаті почнеться активне утворення вуглекислого газу, саме він швидко і надує нашу кульку. Для досліду кольорове перетворення тобі знадобиться вода, розчин йоду і картопляний крохмаль. В прозору ємність наливаємо воду і додаємо трішки йоду. В окремій ємності готуємо розчин з крохмалю й води. Вливаємо розчин з крохмалем у ємність із йодним розчином і бачимо, як ледь коричневата вода стає синьою. Реакція відбувається завдяки тому, що одна з головних властивостей крохмалю – змінювати колір із білого на синій при взаємодії з йодом. Однак така сполука має нестійкі зв'язки, і розчин знову поверне свій колір при нагріванні. Але при повторному охолодженні синій колір рідини відновлюється. Таким чином, ця реакція демонструє зворотність хімічних процесів та їх залежність від температури. До речі, щоб не замастити руки йодом, ось вам маленький лайфхак, як відкоркувати пляшечку і лишити руки в чистоті. Відкрутіть зовнішню кришечку і самим її краєм акуратно піддіньте край внутрішньої заглушки. Ось такі прості й водночас цікаві досліди пропонуємо вам провести. А щоб було веселіше, залучіть друзів чи близьких. Всім па-па і до нової зустрічі!